Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 27 червня російський спеціальний літак вилетів зі столиці Росії до Сполучених Штатів. Така подія викликала різні припущення щодо причин польоту. Речниця МЗС РФ Марія Захарова вказала, що хто перебуває на борту літака. Про це повідомляє портал «Коментарі» з посиланням на видання The Guardian. За офіційною відкритою частиною ось що повідомила сторона Російської Федерації. Прес-секретарка Російського міністерства закордонних справ Марія Захарова повідомила, що таким чином здійснюється ротація дипломатичного персоналу, який вилетів до Сполучених Штатів. Літак, що летить до Вашингтона, вивезе російських дипломатів, який вказано покинути США у зв'язку із завершенням трирічного перебування, сказала Захарова. Речниця МЗС РФ Марія Захарова стверджує, що російських дипломатів не виганяли зі Сполучених Штатів, а США обмежили роботу росіян. Російські дипломати залишають США не через видворення, а через обмеження Вашингтона на роботу російських закордонних представництв, повідомила Марія Захарова. В той же час, за словами анонімних телеграм-каналів, туди на борту полетіли спецпредставники на чолі з відомим російським генералом, який поїхав нібито домовлятися в США за мира. Наразі невідомо подробиці цих домовлянь, але генерал крила Путіна просто так в США би не поїхав. Цікаво, куди їх відправили американці опісля, нагадаємо. У столиці Данії Копенгагені в умовах суворої секретності пройшла мирна конференція щодо України. Крім представників низки західних країн, у ній взяли участь також дипломати глобального півдня, у тому числі з Китаю, Індії, Бразилії та ПАР. Про це повідомляє Deutschlandfunk. Згідно з повідомленнями, головна мета полягала в тому, щоб вивчити підтримку з боку країн глобального півдня, які досі були здебільшого нейтральними чи обережними щодо війни Росії проти України. За інформацією студії ARD в Брюсселі, офіційні мирні переговори можуть відбутися вже у липні. Данські ЗМІ та французька інформаційна агенція AFP повідомила, що ініціатива проведення конференції виходила від України. Данський уряд офіційно не коментував зміст чи учасників. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.